Все починалося з малого, а потім все пішло не так.
З Чернігівщини на Черкащину, звідтам на Дніпропетровськ, Запоріжжя і через Нікополь нарешті до нас. Журналісти громадського телебачення Роман Скрипін, Сергій Грішин та Христина Бондаренко влаштували таку собі дорожню презентацію у культурно-громадському центрі «Шелтер Плюс». На незалежних і недержавних у місті чекали. Причина очевидна – відсутність медіаконкуренції.
А нам тема незалежних новітніх медіа дуже цікава в Кривому Розі, адже нас категорично не влаштовує, що в 700-тисячному майже місті у нас півтора канали, один з яких муніципальний, один з яких державний. От, тому ми дуже більш ніж зацікавлені в розвитку новітніх медіа.
Формат зустрічі обрали не витіюватий і неофіціозний. Спочатку гості показали себе чи то про себе.
Ми просто висвітлюємо життя, як воно є.
Моя справа — це просто відображати реальність, якою б вона не була. Ми дзеркало.
Потім дізнавалися, яке у Кривому Розі склалося уявлення про громадське, а далі намагалися скласти своє уявлення про Кривий Ріг з реплік, коментарів і запитань тих, хто прийшов на зустріч. На ній відповідальні громадяни компенсували брак живого спілкування з фахівцями, носіями нових ідей, а також шукали натхнення для руху вперед.
Я дуже очікую, що сьогоднішня зустріч з Романом Скрипіним, з журналістами громадського телебачення надихне Кривий Ріг на рухи в напрямку зміни трохи картини медійної в Кривому Розі. Незалежні засоби масової інформації можна по пальцях перерахувати, а саме наявність незалежних засобів масової інформації дає підстави формувати громадянське суспільство, власне, те, що є запорукою нашого хорошого розвитку і нормального життя.
Роман Скрипін повідав історію про створення інтернет-телеканалу, у якого фактично немає власника, а значить і замовника. За його словами, все не так страшно і неможливо, як здається спершу. Стартова ціна питання у громадського, приміром, склала 45 тисяч зелених американських президентів, люб'язно наданих українським новаторам британською амбасадою. За взірець мовлення було одноголосно обрано стиль BBC. Ніякої пропаганди, лише журналістика – головне правило громадського. Основна функція – видавати на гора інтелектуально насичений продукт. Найвища цінність – довіра народу. Групі київських журналістів допоки вдається цього дотримуватися. Тепер вони роблять виклик на слабо і іншим містам.
Змінювати щось в собі і навколо себе не страшно, не боляче, не затратно і можливо.
Надихнувшись почутим, присутні і собі заходилися пропонувати, як зробити криворізький медіапростір насиченішим і незалежнішим. Під гарячу руку новаторів потрапила і Рудана. Чомусь саме ідея вдосконалення комунального ТБ, а не створення альтернативних медіа, найдовше мусувалася на зустрічі. Між тим, саме про ймовірність останнього ми поговорили з правником.
Потрібно створити альтернативу. Ніхто, звісно, ну, мабуть, з активістів, з громадської організації не зможе дозволити собі створити потужний канал. Але те, що робить організація абсолютно за різними напрямками, вони створюють свої осередки, які працюють Поза політикою, в принципі, і де юре, і де факто, але задля досягнення ось таких позитивних цілей, задля того, щоб окремі особистості і групи особистості змогли себе реалізувати.
Зустріч добігала кінця, а проект «Роадшоу» збирався вирушити у наступне українське місто. Після кожного подібного візиту в ефірі Громадського виходитимуть звітні репортажі, які згодом ляжуть в основу документального фільму, в якому журналісти спробують намалювати реальну картину турбот і сподівань українців. Остаточне враження про Кривий Ріг гості отримали вже після екскурсії містом, а після зустрічі думали так.
По зустрічі, ну, є низка питань, вони дуже типові. І я там обіцяв на початку, що я розкажу, чи помітив я особливість. Вона, на жаль, в Кривому Розі залишилася. Це, та що у нас тут? Мовляв, що у нас в Кривому Розі? Це ж там от десь. Це його треба позбутися. І провінційності. Це не провінція, це місто.
Отож всім нам є куди рости, а зміни в країні кожен має розпочати сам із себе.